Тепер ясно, що задумав Дональд Трамп, починаючи операцію проти Венесуели. Росія почала різко скорочувати видобуток нафти через проблеми з постачаннями в Індію та Китай. Влада Індії офіційно заявила, що готова купувати венесуельську нафту замість російської, якщо Вашингтон не буде проти. А венесуельська влада прямо заявила, що країна готова повністю співпрацювати зі Сполученими Штатами та відмовитися від співпраці з росіянами і китайцями. Дональд Трамп терміново зібрав американських нафтовиків, щоб переконати їх інвестувати у венесуельську нафтову промисловість. Паралельно Дональд Трамп активно захоплює російські танкери тіньового флоту. Напередодні було захоплено ще одне судно, і повідомляється, що зараз усього шістнадцять російських танкерів тікають від американської берегової охорони. Про це детально розповів у попередньому випуску. І ось після низки таких новин Дональд Трамп нарешті озвучив, у чому полягає стратегія щодо не лише Венесуели, а й усього західного півкулі. І звучить вона не просто як отримати домінування в регіоні і витіснити Росію та Китай із західної півкулі, а й повністю переформатувати світовий нафтовий ринок, щоб викинути з нього Росію. І, як показують останні новини, перші успіхи в цьому вже є. Мене звати Олексій Пічий. Давайте разом обговоримо цю тему, але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який ваш коментар під цим відео. Це дуже сильно допомагає у просуванні контенту на Ютубі, буду вам за це дуже вдячний. Крім того, підписуйтеся на мій телеграм-канал Печій Ньюс, посилання на нього в описі до цього відео, там ми публікуємо оперативні новини у міру їх надходження. Отже, російські нафтові компанії у грудні були змушені суттєво скоротити видобуток нафти через санкції адміністрації Дональда Трампа, які порушили продаж барелів найбільшим клієнтам Кремля – Індії та Китаю. Минулого місяця видобуток нафти в Росії знизився більш ніж на сто тисяч барелів на добу. Це рекордний спад із середини дві тисячі двадцять четвертого року, коли виконувались квоти ОПЕК. Тепер же в рамках угоди з нафтовидобувними країнами Росія може нарощувати виробництво нафти, тобто вона може в принципі більше видобувати. Однак замість цього обсяги у грудні несподівано впали і знаходяться на двісті п'ятдесят тисяч барелів на добу нижче квоти. Продати видобуту нафту компаніям у Росії стає все складніше, хоча танкери ще вивозять з портів близько чотирьох мільйонів барелів на добу. Все більше сировини просто застрягає в морі в очікуванні розвантаження. З кінця листопада обсяг нереалізованої російської нафти зріс на тридцять мільйонів барелів після того, як Індія скоротила закупівлі.
Тобто зараз ця нафта просто стоїть у танкерах у відкритому морі і чекає, куди ж її продати. У результаті торгівля нафтою з низки родовищ у Росії стала збитковою. Кожен проданий барель приносить збитки у п'ять доларів. У плюсі залишилися лише ті нафтові проекти в Росії, які не сплачують повний податок на видобуток корисних копалин завдяки отриманим від Путіна пільгам. Ну, ви самі розумієте, які це компанії. Але, як виявилося, це лише початок. Індія сьогодні зробила найважливішу заяву. В Індії готові купувати нафту з Венесуели за умови, що США нададуть на це дозвіл. До закупівель готові приєднатися провідні індійські компанії, зокрема Reliance, яка володіє найбільшим у світі нафтопереробним заводом. У Нью-Делі прямо заявили, що придбання нафти з Венесуели стане прийнятним варіантом для відмови від імпорту російської нафти. Більше того, у Делі заявили, що окрім приватних компаній, до закупівлі венесуельської нафти долучаться і державні нафтопереробні компанії. Чи можливо це? Так, Дональд Трамп сьогодні оголосив про скасування другої хвилі атак на Венесуелу через співпрацю країни зі США за тиждень після повалення лідера Ніколаса Мадуро. Уряд Венесуели вчора оголосив про звільнення значної кількості політичних в'язнів, що є ключовою вимогою США. Ну, а вже в п'ятницю до Каракаса прибула офіційна делегація Держдепартаменту США для переговорів. І ось уже Financial Times повідомляє, що адміністрація США і тимчасова влада Венесуели на чолі з Делсі Родрігес активно працюють над відновленням експорту венесуельської нафти до США та інших країн. За інформацією видання, зараз експертні групи двох країн вже працюють над подоланням юридичних і бюрократичних перешкод для виконання вимоги президента Дональда Трампа. Експорт до США від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів барелів венесуельської нафти, яка перебуває під санкціями. І ось вже Дональд Трамп заявив, що тимчасово виконуюча обов'язки президента Венесуели Делсі Родрігес підтримує регулярний прямий контакт з держсекретарем США Марко Рубіо. Трамп також дев'ятого січня у п'ятницю провів у Білому домі зустріч з керівниками нафтових компаній, які, за його словами, відіграють центральну роль у відновленні нафтової галузі у Венесуелі, інвестувавши в неї не менше ста мільярдів доларів. Ну, правда, поки ця цифра звучить фантастично, але, як кажуть, хто знає, що може статися. Якщо американці справді прагнуть контролювати всю нафтову галузь Венесуели, можливо, і така сума. Ну і, як раніше писав Wall Street Journal з посиланням на джерела, Дональд Трамп і його радники розглядають довгострокову стратегію, спрямовану на забезпечення домінування США в нафтовій промисловості Венесуели. І ось, за даними видання, обговорюваний план може передбачати встановлення часткового контролю над державною нафтовою компанією Petróleos de Venezuela, включаючи купівлю та реалізацію значної частини видобутої нею нафти.
Трамп також розраховує, що такі заходи допоможуть знизити світові ціни на нафту до бажаного ним рівня близько п'ятдесят доларів за барель. У підсумку, якщо Венесуела під протекторатом США зможе вийти на світовий ринок, то у Росії залишиться максимум один великий покупець нафти – це Китай, який зможе сам встановлювати ціну, за якою він готовий купувати російську нафту. І вже очевидно, що саме цього і домагається Дональд Трамп – просто вивести Росію зі світового ринку нафти. Ну і якщо вам цікаво, як на все це реагує Росія, то ось вам новина з, вибачте, дурдому. Головний ідеолог руського мира Олександр Дугін, якого в Росії називають філософом, напередодні заявив, і я, вибачте, процитую його. І я впевнений, ви будете шоковані, якщо у вас є критичне мислення. Отже, Дугін заявляє у світлі нинішніх подій: усім російським людям, хто з якихось причин ще не хрещений, потрібно негайно хреститися далі. Дугін зазначив, що не можна бути впевненими, що вічність не настане незабаром, і тоді буде пізно. Ще одна цитата. Ймовірно, момент свободи з нами. Зовсім ненадовго все зникне, а прийняття рішення про святе хрещення і церковне таїнство залишаться, досягаючи самої серцевини вічності. Зараз потрібно діяти правильно. Ставки для Росії настільки зросли, що потрібно думати про нові, ще страшніші й катастрофічні кроки, заявляє Дугін, очевидно закликаючи росіян до раю, а інших, ну вже не пам'ятаю, як дослівно казав цей божевільний лисий диктатор. Путін ось так реагує на Росію. Ну, таке відчуття, що цивілізація там ніколи не настане. Тут я поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк. Якщо цей випуск був для вас цікавим і корисним, ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу своїм донатом або підпискою за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео, або ось за ку ар-кодом на ваших екранах. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па!